Возлюблені Господом брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Час невпинно летить і зібрання наше приходить до закінчення. Ми будемо приходити до того, щоб молитися, але ще я хотів би дещо прочитати, і ми разом будемо міркувати, будемо розмишляти над священним Писанням, яке є написано живе і діяльне. Воно проникає внутрішність нашу до розділення душі і духа, составу і мозгов, і судить помишлення, намерення сердечні. Йому дадім отчет. Ви вже вибачайте, як я говорю трошки з суржиком, але я буду читати із послання Ефесян. Це буде 5 розділ, 15 вірш і нижче. Тож пильнуйте, щоб поводитися обережно не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а сповняйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, славословленнями і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому. Жінки, коріться чоловікам своїм, як Господу, бо чоловік є голова жінки, як Христос голова церкви, Він же і Спаситель тіла. І як церква кориться Христові, так і жінки своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши її водною купіллю в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, тот любить себе самого. Бо ніхто ніколи не зненавидів тіла свого, а годує і гріє його, як і Христос церкву. І пропускаю трошки із 6 вірша 4, з 6 розділу 4 вірші для дітей. Діти, слухайтесь батьків своїх у Господі, бо це справедливо. Шануй батька свого та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб було тобі добре і щоб ти був довголітній на землі. І ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні та настановленні Господнім. До цього місця, скажемо слава Богу.
Тут сказано в цьому відривку Священного Писання, можна сказати, що всім, і чоловікам, і жінкам, і дітям. І я б хотів би трошки зупинитися на тому, як у Писанні описано, як виконується Слово Боже, як воно, Бог пильнує над своїм Словом, щоб воно було виконане. Пам'ятаєте, коли ми читаємо, я вже не буду прочитувати за браком часу, але я буду напоминати. У книзі «Буття» і в дальнішому, в Старому Заповіті багато вспоминається про дітей, батьків, як діти поступали, як батьки поступали по-різному. І знаєте, як воно, якщо сієш, написано, такий є закон сіяння і жатви. Якщо сієш вітер, то пожнеш бурю. І так воно виходить. І навіть коли такий случай був про, я два приведу таких случаї основних, це про одного чоловіка, який мав сина, це батько був Давид, а син Авесалом. І ми можемо вдома прочитати цю історію, як Авесалом став, не шануючи свого батька, і став заколотником. Він зробив такий заколот у державі, хотів стати сам царем. І ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося. Закінчилося, такий був гарний син, красавчик, волоси, ну не то, що в мене, а волоси кучеряві, гарні, важкі. Він один раз в рік їх стриг, і там вес даже приводиться, яка вага тих всіх волос була. І ось ці волоси, вони йому послужили недобру таку, знаєте, роботу. Коли це було повстання, і коли вже так сталося, що цей заколотник Авесалом утікав, і він попав під гілки такого гіллястого дуба і зачепився там своїми волосами, і цей мул, який був під ним, він побіг, а він остався висіть на своїх волосах. І потім воєначальник його поразив стрілою. Ось так закінчилось життя безславно цього чоловіка, який, написано, при своєму житті він поставив собі пам'ятника. Уявіть собі, люди так хочуть себе прославити, і ось таке безслав'я, так пам'ятника поставив, а життя закінчилось без ніякої слави у такій ганьбі. Це є, звісно, наука. Діти, каже, шануй батька і матір, буде тобі добре.
і будеш довголітній на землі. Виявляється, що навіть і довголіття залежить від цього. Інший случай – це коли ми читаємо у Бутті вже про Іакова, який мав багато дітей. І один був син, любимий син, який, батько йому навіть пошив таку різнокольорову одежу. Але за те, що він був справедливий, за те, що він говорив батькові правду, його брати зненавиділи його. І коли ще йому приснилися ті сни, де його сніп піднявся, а інші снопи поклонилися йому, нахилилися, і брати зрозуміли, каже, що ми будемо, що тобі кланятися, ми будемо служити тобі, і вони його зненавиділи. Потім ще один сон приснився, де і зорі, і місяць, і сонце поклонились. І, ви знаєте, вони дуже зненавиділи цього брата. І коли представилась така можливість, то вони, будучи в полі, і коли він йшов до них із батьковим привітом, щось ніс там від батька, і вони пасли там, і кажуть, ось іде сновидець, давайте вб'ємо його і побачимо, що станеться з його снами. І вони б так і зробили б, але Бог не допустив цього. І так сталося, що його продали у рабство у Єгипет. І навіть там, будучи рабом, Слово Боже каже, що Бог був з Іосифом. І де б він там не був, йому кругом було добре. Він попав у дім Потіфара, але там, знаєте, коли нам і добре, все одно випробування нас переслідують, і його теж було випробування, і він попав із того доброго місця дому Потіфара попав у заточення, в тюрму. І ось, будучи в тюрмі, ми коли читаємо, то написано, Бог був з Іосифом. Слава Богу! І там Бог зберігав його, тому що він шанував свого батька і матір, і йому було кругом добре. Де б він не був, він попав у тюрму, і там йому було добре. І там він із'яснив ті сни тим двом таким царським царедворцям. І так і сталося, вони виправдалися, здійснилися ті сни. І коли вже став такий сон, приснився фараону дивний, і він зрозумів, що ніхто не пояснить, і ті йому сказали, що є там, каже, у тюрмі ми зустріли єврея одного, який вияснив нам сни наші, і так і сталося, вони здійснилися. І коли позваний був Іосиф, Йому було 30 років перед фараона. І коли він вияснив йому сни тиє, такі непонятні сни, які предвіщали 7 років ізобілія, а потім 7 років голоду. І сказав, що знайди такого чоловіка, який міг би цим всім управляти, щоб назбирати того зерна на ті года, які будуть голодними. І фараон сказав, так це ти будеш тим чоловіком. Де б нам знайти такого чоловіка, в якому був би Божий Дух? Уявіть собі, Божий Дух, о, дав би Господь, щоб і у наших таких, знаєте, правителів теж був Божий Дух, щоб вони були Божими людьми, щоб дійсно так керували, як свій час у Єгипті керував Іосиф, який, якщо ми посчитаємо, жив до 110 років, близько 80 років при Іосифу, я думаю, ця країна не терпіла ніякої нужди, тому що нею управляв чоловік, в якому був Божий Дух. Слава Богу! І коли ми читаємо, навіть коли вже помер батько і прийшли брати до нього, це 50 розділ, і сказали, що батько завіщав, щоб ти нам не чинив зла. Вони чувствували, що Йосиф може їм віддячити за те все зло, яке вони йому зробили, але він каже, не бійтеся, бо я боюсь Бога. Слава Господу! Як чудово, коли ми діти Божі і боїмося Бога. Тоді нас не будуть боятися, з нами будуть, знаєте, завжди щитатися. І коли ми навіть в житті нашій, коли ми молимося, от зараз у нас така тривожна ситуація в країні, а народ Божий молиться. Ми молимося, щоб Бог, Отець Небесний, і кличемо Його, Він є Бог всемогутній, в ім'я Сина Ісуса Христа, щоб Бог дарував нам, щоб в нашій країні запанував знову мир і спокій. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. А Христос сказав учням, що каже, якщо не засумніваєтеся, то буде вам. Якщо не засумніваєтеся. Пам'ятаєте той случай, де він підійшов до смоковниці, а там не було нічого, і каже, хай від тебе ніхто не їсть от нині. І на другий день побачили, що смоковниця засохла, і учні здивувалися, кажуть, Господи, каже, смоковниця засохла до корня. А Христос каже, якщо не засумніваєтеся і скажете навіть цій горі, щоб вона кинулася в море, то, каже, буде вам. Уявіть собі, велике значення мають слова віруючих людей.
Христос каже, не проклинайте, а благословляйте. І хай Бог благословить нашу країну, хай Бог благословить такими правителями, як свій час був Іосиф в Єгипті. Хай Бог благословить, щоб і президент теж був водімий Божий Духом, щоб був Божою дитиною, щоб був спасений і щоб він був подобно, як свій час був цар Кір. Коли ми читаємо 45 розділ книги Ісаї, ми можемо вдома про це продивитися, то написано, Бог, каже, назвав його по імені. Каже, він, каже, виконає всю волю мою, і який дасть указ, щоб храм був відбудований, Єрусалим був відбудований. Це все, каже, я, каже, назвав тебе по імені. Хоч ти, каже, і не знав мене, але я тебе назвав по імені, каже, і хай Бог благословить, щоб і наш президент теж був подобний, як цар Кір в свій час. Щоб такі були, знаєте, советники, як свій час були в Вавилоні Даніїл, в якому був Божий Дух, слава Господу. І ті є Ананія, Місаїл, Азарія, які теж були у цих числі советників, які були набагато мудріші тих всіх мудреців вавилонських. І, звісно, ми будемо молитися о том, щоб кровопроліття і війна в Україні закінчилися, щоб не було ядерної катастрофи, щоб не було примінення оружия масового пораження. Ми це все будемо просити Отця Небесного, який є Бог Всемогутній, в ім'я Його Сина Ісуса Христа. А Він хай зробить так, як йому угодно. Пам'ятаєте, як молився наш Господь Ісус Христос? Коли перед Ним такі були тяжкі страждання, Він казав: «Отче, якщо можливо, хай ця чаша пройде мимо мене. Но не так, як я хочу, но так, як хочеш ти». І написано, молився так три рази такою молитвою і все предавав у руки Отця Небесного. Давайте ми всі предстанемо перед Господом у молитві і помолимося Йому при закінченні нашого зібрання. Амінь.